Що б я могла порадити починаючим блогерам?
Ненавиджу
Ненавиджу роздавати поради, але ви дуже просили.
Сили.
Почнемо з найважливішого. Ніколи не відкладайте ідею. Якщо придумали круту ідею, бігом знімати.
Якщо мати.
Навіть якщо вона не ідеальна, в процесі ви зрозумієте, як її покращити.
Ідеї
Ідеї насправді живуть дуже мало, не більше 48 годин. Тому одразу придумали, побачили і пішли втілювати.
Тому з цього витікає друга порада. Хороший контент – це не ідеальний, а той, що врешті зняли та виклали.
Часи вилізаної картинки давно минули.
Тим більше
Більше ніхто і не очікує від вас ідеальної картинки, як від починаючого блогера.
не бійтеся повторювати інформацію про себе.
Контенту та блогерів настільки багато, що люди рідко запам'ятовують щось з першого разу.
Все що
Все змішується в кашу. Якщо ви вже знаєте, яка ваша тематика, не бійтеся це повторювати, щоб люди зрозуміли та запам'ятали.
не
Не намагайтеся вигадати собі обмеження.
хочеться
Хочеться викласти щось довге, коли в тренді короткі відео, знімайте. Насправді ніяких обмежень немає, ваша аудиторія буде цікавитися тим, що цікаво і вам.
І
Останнє, вчіться зосереджуватися на позитивних коментарях. Не бійтеся просити підтримки аудиторії. І пам'ятайте, всім на вас насправді пофіг.
вам.
Вам обирати, як це сприймати.